Щоб не трапилося трагедії в Івано-Франківську під час повітряної тривоги, не курсуватиме міський громадський транспорт. Відповідне рішення прийняли на Раді оборони області. Відтак автобуси, незалежно від форми власності, мають доїхати до найближчої зупинки та висадити пасажирів. Аби не створювати там скупчень, кажуть в управлінні транспорту та зв'язку, людям рекомендують пройти в найближче укриття. Після відбою тривоги пасажири можуть продовжити поїздку попереднім автобусом, якщо він стоїть на зупинці, і не платити за це кошти знову.
Але бувають випадки, що автобус може поїхати, тому що повітряна тривога може тривати і годину, і дві. Ну і автобус може поїхати або на базу, або на кінцеву зупинку. Якщо інший автобус, то, звичайно, повинен оплачувати. То, не дай Бог, буде прильот, чи це буде осколкове поранення, чи це буде, не дай Бог, пряме попадання, буде трагедія. І потім, скажімо так, це непоправні втрати. Тому ліпше, як кажуть, перечекати, ліпше дотримуватися цих вимог і бути живим і здоровим в нашому західному регіоні.
Опитані нами мешканці Франківська до обмежень ставляться з розумінням. Рішення, кажуть, правильне і на часі. Про безпеку треба дбати перш за все, адже ніколи не знаєш, куди поцілить ворог наступного разу.
Це, звичайно, незручно, але ніхто не, ніколи не знає, куди потрапить ракета, як було в різних місцях, наприклад, в тому ж Краматорську, в Вінниці і в інших місцях. Тому це треба якось підлаштовуватись під це і входити у становище.
З однієї точки зору правильне рішення, але куди йти людям далі? Якби було багато укриттів, куди можна йти, то правильно. А так, ну, не знаю, що робити, виходити, куди далі йти.
Дискомфортно буде, але це задля безпеки.
Я підтримую, а як же? Воєнне время.
Натомість у соціальних мережах таке рішення Ради оборони викликало шквал обурення. Під час повітряної тривоги, діляться думками у коментарях франківці, транспорту варто завершувати поїздку. Це, переконані, створюватиме менші скупчення людей, аніж коли їх висаджуватимуть з салонів маршруток.
Непродумане рішення. Укриттів мало, стає холодніше, люди скупчуються на зупинках. Невже це безпечніше, ніж їхати у транспорті?
Цікавить, як дитина ввечері має доїхати додому. Хто думав про малечу?
У громадському транспорті багато людей старшого віку, інвалідів, дітей, висадка яких не забезпечить їх сховок, а навпаки підвищує ризик загибелі. Навіть на східній Україні, де ситуація більш загрозлива, транспорт працює і над людьми не знущаються.
Контролюватимуть і водіїв, і перевізників, кажуть у профільному управлінні правоохоронців. Порушників можуть притягнути до відповідальності. Їм загрожує попередження, догана чи навіть штраф. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.